І всім васапчик гайс, на зв'язку, як завжди, ваш улюблений Луді youngway. І сьогодні у нас продовжується рубрика "Шлях до ста ка ка", і це буде дев'ята частина. Сьогодні в серії я вам покажу, як я заробляв бабки на обнові з льодяниками і взагалі скільки вийшло з цього заробітку витягнути. Взагалі цей відос мав називатися двадцять чотири години далекобійника, але, на жаль, я не зміг стільки протриматися, тому там вийшло набагато-набагато менше, але заробіток був досить непоганий, тому я вирішив зробити окремий відос. В цьому відосі, guys, буде, як завжди, розіграш на п'ятсот ка, два переможця по двісті п'ятдесят, всі умови будуть в моєму телеграм-каналі, ну а саме бути підписаним на нього, підписатися на мій канал, поставити лайкусик під цим відосом і написати любий коментар. І також ще потрібен фоллоу на мій Twitch канал. Також не забувайте, що в мене є свій промокод YOUNG, який ви вводите при досягненні другого рівня, забираєте п'ятдесят баксів, плюс один рівень до перса і живете в ажурі. Ну а я не буду затримати довго цей відос, він виявився досить цікавим, смішним, тому всім бажаю приємного перегляду. Ну і коротше, guys, цей відос мав називатися двадцять чотири години далекобійника, але, на жаль, ніфіга не звершилося, тому що я стільки не витримав, звичайно ж таки, я й десяти годин не попрацював, спойлер, але вийшло заробити доволі таки непогані бабки, тому вирішив так жорстко не клікбейтити і назвав відос "Найкращий заробіток". Насправді, за цих, пізніше дізнаєтеся, скільки годин я заробив доволі таки непогану суму. Ну це враховуючи, звісно, льодяники, тобто івент новорічний, і також Gold V I P. Ну а цьому моменту, guys, дуже прикольно підходить назва "Не пройшло й півроку".
А ні, коротше, я вже не в Ашані, я вже зараз їду на ферму.
Де там є youngway?
Короче, ніхуя не буде, треба виключити те апаратне прискорення, дві, блядь. Дура їбана, блядь.
То виключи.
Сука, їде прям нахуй в цей, блядь. Я просто застряг.
Чекай.
Блядь, тип, я просто застряг, мене машина перестала їхати.
Диви.
Їбана дура, блядь, просто їде, блядь, вперед. Блядь, мене просто за...
Тебе можна чи?
Ай, блядь. А ну чекай, я зараз поремонтував, може поїде. А, я просто застряг. Бля, я не знаю, чуєш, я просто застряг.
<laughs> Чого я страшно?
Блядь, ти що їбався? Як ти мені поможеш? Блядь, пихни мене нахуй. О, ще, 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 ще. Блядь, ти що, попасти не можеш?
Ні, я цей, я не скліп.
Місклікнув.
Так.
<laughs> Вірив. О, дякую. Що ти фармиш? Ну да, фармлю двадцять чотири години на ці хуйні дальнобойщика, блядь.
Бачиш?
Я зараз дожену, блядь, зіб'ю. Ти на дорогу дивись, бо зараз уїбешся, сука. Всім їбом, блядь.
Ти мене доженеш? Ти мене доженеш?
Да.
<laughs>
Мене сьогодні так будуть збивати, блядь, до кінця дня. І скільки думаєш заробиш? Та хуй знаю, чесно. Без поняття. Ну, типа, думаю, трохи зароблю, бо ж падають людяники ці. А вони цей. Чисто трошки можна заробити.
Кудою ти поїхати? Я зараз знов треба пхати. Бо ти зараз по ен ер де поїхав, блядь.
А не пизди нахуй, бля. Я тут дорожку знаю, блядь. Боже, бля.
Опа. А чого ти на пожарнику не хотів їхати, кстати?
Бля, ну іменно зараз ти повертаєш. Що що?
А чого ти на пожарнику не хотів? Пожарник ж легше.
Ну, взагалі саме легше це автобусник. Та ладно, ще автобусником стину поробив.
Ні, пожарник.
Ні, не знаю, ну автобусником я вчора якось більше зафармив оцих. Не зря там всі роблять на них, блядь.
Там і бабки якісь хоч більше платять, хоча хуй знаю. Треба вночі робити дальнобоєм, от це прямо охуєнно буде. Якийсь тіпочок закаже тридцять на тридцять тисяч п'ятдесят, ти собі мало то, що завезеш, ще й заробиш. О, знаєш, скільки я заробив?
А.
Півгодини? Е, сімнадцять тисяч. вісімнадцять, ну, сімнадцять з половиною, коротше. Ну, ти рахуй, я заробив сімнадцять, я заспавнив би тоді машину, якби ти не приїхав, я би заспавнив за десятку. <laughs> То я стільки на сім би в плюс вийшов. І то ще рахуй, що я купляв ще ремку і ще заправляв на повний бак.
Ой, ну Ремка, ну давай не будемо за цього мелочитися, пожалуйста. Ти печень, бляха.
Мелочитися, блядь, сука. Вообще печень.
Мелочь. Мовчи, блядь, мене
Чесно, я би собі, блядь, продав би то С-класа. Взяв би собі, взяв би собі би Е шістдесятку, а це все перепродавав би, то й все.
за шість і п'ять.
три вісімсот, ну коротше, я не знаю, ну три дев'ятсот тут сама краща ціна, але їхати дев'ять кілометрів.
Ну і коротше, гайс, за годину роботи на далекобійнику я заробив сімнадцять з половиною тисяч баксів і відповідно сто двадцять льодяників, які оцінювалися на той момент шістсот баксів за штуку, тобто сто двадцять на шістсот відходить сімдесят дві тисячі, що й досить непогано. Якщо це все доплюсувати до того, що ми заробили за пейдей, тобто сімнадцять з половиною тисяч, це вийде вісімдесят дев'ять з половиною тисяч, що й досить непогано. Ну це за першу годину. Ну і далі, гайс, через півтори години стріму він мене знову ж таки ліг, але я підробив запис, я включив мозги, якби то в цей момент, і записав, скільки я заробив за пейдей взагалі, то за дванадцяту годину.
сто вісімдесят льодяників у мене зараз. сто вісімдесят льодяників це сто вісімдесят льодяників на шістсот, це буде сто тисяч. Вже сотка є. тридцять тисяч мені капнуло. То вже виходить тридцятка плюс сімнадцять, сорок сім тисяч і сто вісім. Типа сто п'ятдесят з хреном тисяч. Та ніби норм, слухай. сто п'ятдесят тисяч.
Ну а далі після отримання пейдея я вже фіксанув от стрім, якби перезагрузив компа і заново зайшов працювати відповідно. І таймера вже включив, коли влаштувався на роботу і почав працювати. Ну ви не звертайте уваги, він буде спочатку весь з нуля йти, я просто затупив, я не знав, що його можна перевести вручну. Ну точніше, я не знайшов спочатку такої настройки, потім вже знайшов, і вже вдалі буде видно, скільки я вже всього попрацював.
Скільки мені перший раз прийшло? тридцять, сімнадцять, двадцять п'ять. сімдесят дві тисячі я поки заробив, чуєш? Це тільки, це тільки на дальнобої.
О. Так, все вірно, за цей пейдей ми з вами отримали двадцять п'ять касарів, і також у нас було двісті шістдесят льодяників. Рахувати по курсу, який був на той момент, по шістсот за штуку, ми відповідно заробили тільки з льодяників сто п'ятдесят шість тисяч баксів, ну і відповідно сімдесят дві за весь час дальнобоя. Сталася якась невеличка проблемка, мені потрібно було відійти срочно, прям поїхати, і я відійшов, відповідно вже підробив через сорок хвилин, але вже на Ютубі, і тому така от буде мильна якість. За це вибачаюся, нічого з цим не можу зробити, тому що скачати стрім я не можу, тому що він повністю заблокований, я не можу ніяк видимість поміняти. Ну і відповідно скачати я от скачав от самого Ютуба, і там якість триста шістдесят пі, напевно, я не знаю, може більше, може менше. Тому це великий мінус Ютуба, мені от Більше подобається Twitch, але, на жаль, на стрімах дуже мало людей сидить або взагалі не сидять, а за стріми по ка ес я взагалі мовчу, там ноль людей просто. Ну і за пейдей, в якому я майже не грав, я отримав чотирнадцять косарів. Також прокрутив рулеточку, якої ніфіга путнього не вибив, на жаль. Коротше, випав якийсь мопедік, який злити можна в ГОС за чотири ка.
Зараз ще пейдей прийде, подивимося, скільки прийде. Мені самому цікаво, чесно кажучи. Думаю, тридцятка. Ні, певно, двадцять прийде. двадцять вісім тисяч прийшло, прикинь. Заєбісь. Я спочатку казав тридцять, потім казав двадцять. Непогано.
І, guys, мав бути челендж двадцять чотири години, але протримався я всього лише чотири години і двадцять хвилин, на жаль. Ну а що поробиш, я вже замахався, чесно кажучи, вже взагалі дуже жорстко. На рибалці я так не замахувався за десять годин, але на рибалці міг собі дозволити подивитися фільм, от на дальнобої ти вже таке собі не зможеш дозволити, тому що треба дивитися на дорогу, там туди-сюди. В результаті, guys, цього всього експерименту нас з вами було зароблено сто десять тисяч баксів на самій роботі далекобійника і п'ятсот льодяників, які можна продати по шістсот за штуку, відповідно триста п'ятдесят тисяч. В результаті я заробив чотириста шістдесят тисяч баксів. Багато чи мало, судити вам, пишіть в коментарі взагалі, що думаєте про це. Далі я вже полетів відкривати кейсики і забирати досвід з Battle Pass. З колеса фортуни за шість годин я вибив Gold віп на десять днів. Рахуйте, я його поновив, тому що мій був до п'ятого січня. Коротше, guys, після колеса фортуни я ще попроходив трошки Battle Pass, чи то вже до того його проходив, чесно кажучи, я вже не помню. Коротше, з Battle Pass я забрав один ваучер на новорічний кейс, і також Санта мені видав ще один ваучер. Я вирішив їх не продавати, а покрутити.
Давай, погнали, блядь. Давай мені Бугаті нову.
Які багаті, дайте спік. Ти? Що ти не крутиш?
Тихо, тихо. Тільки музика зараз буде роз'єб. Шлюха їблива.
Га.
Ай, бля.
В мене затримка.
Та все вже, блядь, проїбав.
Два?
Да. Тесла пролетіла.
І що випало?
Та що одне й те саме Інфернус два рази, блядь.
Ну, тільки що ви прям бачили момент, як просрати лям триста буквально за дві хвилини. Я міг ці кейсики продати, ці ваучери, і відповідно залутати з цього плюс-мінус ну, один і три, один і два ляма. Але я вирішив відкрити на контент і все злив, на жаль. Далі я надіявся, що я, звісно ж, зможу трошки попрацювати на далекобійнику, але, на жаль, цього не сталося. Я виконав одне замовлення на три сімсот і забив на це болт. І далі мені стало щось скучно в кінці стріма, і я вирішив піти в казік на двісті ка. Да, як пиздів, що ходити в казік не буду, я знаю. Но я пішов на двісті ка і мушу замітити, що я їх програв і більше я не відігравався. Тобто я їх програв, так і вже вийшов з гри.